Дехто говорить, а скажи чому? Пишеш, співаєш на одну тему. Пишу, як подяку Богу, йому, і люблю його душею дощему. Він – життя наше, повітря, світло, в колисці землі свою дав любов, щоб людство в покаянні розквітло, а ми забуваємо Господа знов. Пишу про радість життя у Бозі і про вітчизни моєї горе, народу на військовій дорозі, де крові там розливається море. За всіх не байдуже, не байдуже, а хотілося б більше радіти, але там знищуються люди, друже, і страждають і дорослі, і діти. І думається щоразу, чому війни по світу навкруг проходять. Душа говорить, можливо, тому, що щастя в Творці своїм не знаходять. Забули давно, хто світу творець, можна інші шляхи відкривати. А Бог заповідував, як отець, тільки любити всіх, а не вбивати.